Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia. Знаєте, я вирішила, мабуть, таке розпакування робити і з посилками iHerb. Тобто по мірі їх надходження я буду їх знімати розпакування, а потім, як назбираю потрібну, кількість там кадрів чи товарів, то буду викладати. Тому ось я отримала сьогодні тільки що ось я приїхала посилку. Тут не дуже багато товарів, але я зараз розповім про них, бо деякі товари мені треба буде віддати. Там ще одна посилка йде, але вона ще менша. На дворі такий дощ іде, я мокра приїхала. Так, тут все по акції. Просто. Ой, починаємо з цієї штуки. На жаль, це вже знято з продажу, тобто це була розпродаж, але термін зберігання там до 26-го року. Це магній Б6, як ми кажемо. Тобто тут гліцинат магнія в гарній формі. Мія прийшла, тут похрюкала, сіла рядышком. Магній в гліцинаті 110 мг, невелике дозування у двох капсулах, але тут ще група вітамінів В. Тут і В6, і В2, В3, тобто всі В1, В12, і фолієва, і пантотенова кислота. 25% знижка була на нього. Тому я замовила дві баночки, одну залишу собі, а другу це в мене під замовлення. Напишіть, хто теж на таке встиг. Так, спіруліна це по пробній ціні була, в розділі пробна ціна. Так, потім теж по акції дуже така була велика знижка. Я взяла базилік священний. Це для надпочечників. Він і заспокоює. Це адаптоген. От, його використовують для зняття стресу, він знижує рівень кортизолу. Ну, дуже гарна оця добавка. Я купувала, але от іншого бренду, я вам покажу тут картинку. Мені дуже сподобався, я хотіла його ще один раз замовити, але подивилася, це по такій ціні була 50 з чимось відсотків була знижка, тому взяла. Спочатку взяла дві, а потім одну виклала все-таки, відмінила заказ і виклала. А тепер шкодую, треба було все-таки залишити, тому що, ну, ціна була дійсно дуже гарна. Так, теж по акції, це я взяла собі гідрофільну олійку для зняття макіяжу.
Для зняття макіяжу, ось іде літо, будуть санскріни, тобто це для першого ступеню ухода за шкірою обличчя. Тобто він дуже гарно розчиняє тональні основи і SPF. Писали, там він пахне лимоном. Ні, трошки, такий еле-еле, дуже делікатний аромат. Ой, мені подобається, як він ще буде себе поводити. Але у мене оці Secret Key, це торгова марка, у мене від неї пілінг скатка. Це кращий. От скільки в мене їх було, скільки я потім і купувала, і японські, і різні такі торгові марки, які не продаються на iHerb, там і Lancome, і не подобається. От. А от від цієї торгової марки дуже він класний. Потім ще замовила отакий чайок від Тазо. Тазо, правильно? Ну, з ромашкою. Але тут, окрім ромашки, тут іще він по такій теж ціні був гарній, ну, я його взяла за 100 гривень. Оце. Тут 20 фільтр пакетів. Тут у складі цвітки ромашки, гібіскуса, листя м'яти, лепестки роз, лимонна трава, листя ежевики, як це ежевика буде по-українськи, не знаю. Потім для кольору тут куркума, рибофлавін, листя м'яти перечної, корінь сарсапарільї, лимонний бальзам, корінь солодкий, натуральний аромат. Ну, солодку я не дуже люблю, але тут він на самому останньому місці. І я сподіваюся, що я його не відчую в цьому чаї. І ще я була почитала відгуки, там ніхто не писав, що солодка, що, ну, щось таке. Отакі ось пакетики. Бо іноді мені вечором хочеться щось якогось такого чаю легенького для кращого засинання. Я отут туласі, тулсі, туласі п'ю. Але, знаєте, він же ж набридає, тому ще взяла отака. Ну, мені сподобалось поєднання ромашки і гібіскуса. От, він повинен гібіскус дати якийсь такий трохи кислувату таку нотку. Потім, боже, я так рада, <laughs> я навіть забула.
Це я замовила ці фізаліс вялений. Теж була знижка 30% на нього. І він 20-20 був спочатку 10, потім 20, потім 30 декілька днів, там 1 чи 2 дні. Я закинула, це органічний, Мія вже тут сидить, кряхтить. Що, Міюся, ну йди, іди в кадр, іди, бо глядачі чекають тебе, йди. Давай ко мне, давай скорей. Давай скорей, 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 здрасте, здрасте, чистая собачка, чистая собачка, мене тут купали. Я така чистюля. Ой. Я давно його замовляла, він зараз такий дорогий, що якось, ну, не до нього. А це вже, ну, знижка була, думаю, ну, ладно, замовлю. Тим паче, що там в мене трошечки було бонусів. Дякую вам, всім дякую, це від вас подарунки мені. Ну, не вся сума, але, ну, частково я сплатила тим, що ви вказуєте мій промокод. Велике вам дякую від усього мого серця. Дякую, будь ласочка, використовуйте цим, ви мені віддячуєте за те, що я знімаю, монтую, розповідаю вам. Фізаліси, ну, я люблю і свіжий фізаліс, мені дуже подобаються ці ягідки. Мені дай. Він такий кисленький. Він такий от вялений, він не сухий. Дай собачкам. Ось собачки дають. Ой. До того ж, це дуже корисно. Все, Мія, тут уже нема нічого такого. Так, потім ще замовила собі какао. Я вже була купила тут в місцевому магазині какао, але воно чисте. А це ж тут з соком буряка і з гібіскусом ще. Якесь таке дивне поєднання. Мені цікаво, як воно це буде. Це я буду робити з нього напої. Тобто, то я буду використовувати какао вже для якихось десертів, а з цього я буду на ранок робити собі такий напій. І ще дуже гарно, що тут є сок буряка. У мене окремо є Сік, не сок, сік, сік буряка. Він сушений, висушений такий в гранулах. От, я його теж додаю в випічку, або в смузі, або в якісь навіть в протеїнові коктейлі додаю. От, він дуже корисний для серцево-судинної системи. От. І не тільки. Але більше для серцево-судинної. І тут, бачите, ще написано коко-кардіо. Кардіо – це для серця, для що какао саме воно теж дуже корисно, а ще й сік буряка. Так, і наостанок, тобто цю посилку я збирала заради оцього квест батончиків. Ну і потім уже ще оцей в акцію закинули, я його теж додала. Але оце саме за оцих батончиків, тому що квест, як на мене, це самі корисні протеїнові батончики і самі смачні. Тобто смачніших протеїнових батончиків з гарним складом, ну, я не зустрічала, а я їх переїла дуже багато. І не на iHerb купувала дуже багато. От, тому це саме ці батончики квест різних там смаків, але вони самі корисні. Тут дуже простий такий і зрозумілий, і корисний склад, ну, безвредний, по крайній мірі. Можна і тим, хто хворіє на діабет, от, і у кого інсулінорезистентність. От. Це шоколадного пончика. Я була купувала типу Орео, батончики Орео, і з печивом, і чи з якимись кексами з лохиною. От щось таке якесь. Два голубеньких, коротше. От. І на них була акція, бачите, які вони. Вони такі пасхальні, бачите, як на Пасху, оце посипочка. Якраз оце Пасха, я знімаю до Пасхи, тому... Ой, пахне як. Я не їла шоколадні пончики, але це смачно. Просто, розумієте, на квест ніколи великої знижки немає. Ну, там 10%, ну 20% це взагалі щастя, 20. Ні, мені таке нельзя. Ні, не можна. Ні, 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 не проси навіть. Ні. Ні.
У тебе там кусочок печива є. Угу. Дам зараз тобі твого печеньки. А тут на оці була акція 44%. І я така, боже, ну це точно треба брати. Вони там вже термін придатності підходить, там в липні, мабуть, не пам'ятаю. Але до липня я їх з'їм. У мене ще ж синочок. Я ще його пригощаю. Да? Мія? Ну дай, будь ласочка, отак даже лапкою, да, лапкою так. <laughs> Ні, не дам, це не можна собачки. Зараз підемо, я тобі дам твою печеньку. Все, дівчатка, хлопчики, нема вже нічого. Так, але я з вами не прощаюся, бо через декілька секунд почнеться інше розпакування. А ми будемо чекати поки посилку цю, яку я зараз буду вам показувати. Мені ще її треба дочекатися. <laughs> Ну, все одно. Так, і знову всім привіт! Сьогодні у нас друга частина відео. Я отримала другу посилочку невеличку. У мене там відео з колагеном. Я там розповідала, що замовляю колаген завжди, як тільки він по акції є який. І це теж було по акції від цієї торгової марки. Це торгова марка iHerb. Від цієї торгової марки я брала вже колаген з какао морський і бичачий без смаку. Я брала сину, син сказав, дуже гарний колаген. І шкіра покращилась, висипання на шкірі зникли в нього, і суглоби перестали хрустіти. Тобто він оцінив його дію. І оце я купила такий напій з колагеном, з пробіотиками і суперфудами. Це бичачий колаген від тварин трав'яного відгодовування. Тут у складі і пробіотики, це ацидофільні лактобактерії, біфідобактерії, і ще і запатентована антиоксидантна суміш ягод з ягід асаї, ацероли, плоди амли, жаботікаба, не знаю, що це таке, сік журавлини, ягоди годжі, мангостан, ягоди аристотелії, гранатовий сік, полуничний сік і плоди лимонника.
Це зі смаком тропічний гібіскус. Але ми також і дивимося, що ще тут написано в інгредієнтах. Ну, самі інгредієнти повинно читати, що тут як підсоложувач. Так, на першому місці пептиди бичачого колагену, потім йде запатентована пробіотична суміш, потім йде запатентована суміш антиоксидантів і все. Інші інгредієнти, от клітковина з тапіоки, натуральні ароматизатори, екстракт листя стевії, лимонна кислота, рисове лушпіння. Це дуже добре, що тут клітковина є і рисове лушпіння, це буде як пребіотик для пробіотиків. Також натуральні ароматизатори, нічого немає страшного. І як підсоложувач екстракт листя стевії. Це теж натуральний підсоложувач, тому, тобто, треба дуже розумно підходити до вибору колагену. Так, далі взяла ще такий підсоложувач, це плоди монаха або плоди ченця, якщо українською. Це невелика тропічна диня, що росте у Південно-Східній Азії. Ми змішуємо екстракт архату з еритритолом, щоб створити підсолоджувач з чудовим смаком. Еритритол – це цукровий спірт, отриманий внаслідок ферментації глюкози з кукурудзи без ГМО. Еритритол також міститься у фруктах, таких як груші, дині та виноград. От і складові тут еритритол і екстракт архату. Тут повинно бути 80 пакетиків. Я взяла так, знаєте, на всяк випадок. Я іноді додаю такий один пакетик в банановий мафін, який в СВЧ робите. От. Тому, якщо що, я можу залишити посилання на відео з рецептом, бува хтось новенький. Хто давно зі мною, той все і так знає. От. Це було теж по якійсь чудовій ціні, мабуть, з 50% знижкою. Ой, я закрию, бо в мене там собаки покою немає. Потім замовила каву. Від цієї торгової марки каву я вже брала всю, абсолютно всі види. Мені всі вони дуже подобаються. Але оцю з ведмедиком я так і не брала. На неї якось все не було знижки. Я чекала, <laughs> чекала, щоб була гарна знижка. І дочекалася. 50%, мабуть, або щось біля цього, 44, можливо. Це Оця мелена кава, це якась нью-йоркська обсмажка, обжарка, правильно, обсмажка. Мені дуже подобається у цього бренду, як вони роблять опис до свого продукту. На світанку грізлі видає протяжний рик, і це означає, що він готовий до початку нового дня. Щоранку ведмідь Урсус Арабіка виходить із тропічного лісу в пошуках такої необхідної чашки кави, і заради цього він готовий згорнути гори. Гарчить Урсус своїм хрипким, чарівним, навіть і не намагайтеся чинити опір голосом. Його аромат терпкий і небезпечний, але він не кусається. Отак от. По-декадентськи розкішний, райський тягучий напій із приємними трав'яними та теплими пряними нотками створює воістину божественний мікс смаків. Нью-йоркський спосіб обсмажування зерен. Ну, поезія <laughs> прямо. От, тому я дуже задоволена, що такий я. Ой, подивіться, і оформлення дуже гарне. Подивіться, яка гарна. Ну, у них всі, абсолютно всі пакування у кожного вида кави, вони якісь надзвичайні. Мені дуже подобається. Потім замовила, було теж по дуже гарній знижці, органічне кокосове молоко в порошку, тобто сухе. Тут гарний об'єм 340 грамів, органіка, тобто я знаю, що це точно органічний, чистий порошок для... Ну, його можна робити або кокосове молоко розчиняти в воді, або додавати в каву, або я ще люблю з чаєм матча. І останній продукт – це така кето-суміш для випічки. Це кокосовий, ой, шоколадний брауні. Тут в складові підсолоджувач, ерітритол, алюлоза і екстракт архату, борошно з насіння соняшника, розчинна клітковина без ГМО, какао голландське і дрібна морська сіль. Теж дуже зрозумілий склад. Звісно, було б краще, якби тут була мигдальне борошно, але нічого, я ще з борошна соняшника нічого не куштувала, тому спробую. Ну, але його тут дуже мало. Хоча я і бачила, що там його щось 256 грамів. Ну, щось так, ну, взагалі така манюнька пачечка. Це було в пробній ціні, мабуть, воно і зараз ще там є, але його в наявності поки що немає. Так, отака була маленька посилочка. Ну, я думаю, що вам було цікаво.
Тому що я все-таки об'єднала їх разом, і відео вийшло трішечки побільше. Дякую вам всім за перегляд, за коментарі, за лайки, за те, що користуєтесь моїм промокодом. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Переходьте за посиланнями в описі під відео на мої інші канали, особливо на канал з влогами, кому цікаве моє життя. Там не тільки життя, там теж є розпакування різні, але вже посилок, які я замовляю в українських інтернет-магазинах. А також там мої тварини, я щось готую, експериментую, фарбуюсь. Ну і взагалі у нас там дуже гарний настрій і приємна атмосфера. Дякую всім. До побачення. Да, Мія, тебе не взяли? Мію не взяли, да? Мію не взяли на зйомки. І Феня прийшов, і Мія прийшла. Скажи, не взяли, нікого не взяли. Феня, ти гулять зібрався? Ну йди. На роботу не взяли Мію. Скажи, назви тоді канал Ека Юля, а не EcoMia, да, Мія?